Створити комфортні умови праці для Франківського УТО закупили техніку для транспортування продукції. Тут люди з порушенням зору виготовляють папки з картону та деталі для їх комплектування. Тож нагальною потреба кажуть на підприємстві, була у складській техніці. Відтак придбали транспортний засіб для перевезення вантажів, гідравлічний та платформений вантажні візки. Штабода дуже нам потрібний, тому що без нього ну практично неможливо зняти з машини там важкі грузи. От зараз в даний час стоїть 700 кг приблизно. На цьому ми піднімаємо допомогу цього штабелера. Погрузка, розгрузка подача крові на другий поверх, допомагає там всі вигрузки. Ярослав Гурик на підприємстві обіймає посаду підсобного працівника уже декілька місяців. Чоловіка, перша група інвалідності позору. Обладнання каже Ярослав: неабияк полегшує процес транспортування продукції. От я забрав з машини, наприклад, під'їжджаю, потім опускаю. І перегружаємо на, на, на рохлю. Вони зручніше по цеху їхати. Тонну піднімає максимально Тон, до півтора метра можна підняти, а 700 кг – до трьох метрів. Нині на підприємстві 37 найманих працівників, у тому числі 27 осіб з інвалідністю першої та другої групи. Керівник підприємства Роман Месик каже, облаштувавши робоче місце для осіб з інвалідністю, звернулися до центру зайнятості та отримали компенсацію за придбане обладнання більше 70 тисяч гривень. Ми вирішуємо такі проблеми, як загрузка продукції, чи зняти з машини, що це червони зняти. Це досить зручно. Нам не потрібно бігати, шукати людей, щоб вони нам було всяке буває, що люди не можуть в той час, чи якусь свою роботу мають. І ми вже тоді простой, мусимо якісь незручності, і тим людям, які нам привезли ці матеріали, тому досить, досить суттєва допомога. Торік програмою компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю на Прикарпатті скористалися чотири роботодавці. Їм виплатили 239 тисяч гривень. А вже з початку цього року каже Василь Цимбалюк, було прийнято два позитивні рішення та виплачено більше ста тисяч гривень компенсації. За кошти він може придбати чи то обладнання, яке з під того інваліда, чи то інші, інші матеріали для того, щоб було комфортно працювати. Сума компенсації це при прицелу, при відшкодуванні для інваліду другої групи це 10 мінімальних заробітних плат, це 71 тисяча гривень, і при, для відшкодування при, для інваліду першої групи це 106 тисяч гривень. Щоб отримати компенсацію, роботодавець, який облаштував робоче місце для людини з інвалідністю першої чи другої групи, повинен не пізніше, як упродовж 90 днів, здати про це влаштування звернутися до служби зайнятості та подати відповідну заяву. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.